Вірш Катерини Перелісної «Золота осінь». В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві. Де не глянь навколо, килим кольористий, віти напівголі, небо синє чисте. Метушні немає, тиша й прохолода. Осінь золотая тихо, ніжно ходить. А зараз давайте попробуємо разом. Повторюйте за мною. В парках і садочках, на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві. Де не глянь навколо, килим кольористий, віти напівголі, й небо синє чисте. Метушні немає, тиша й прохолода. Осінь золотая тихо, ніжно ходить.